Давайте, малята, сьогодні подумаємо з вами, що шкідливе, а що корисне для нашої природи, коли вона радіє, а коли сумує. Коли радіє наша природа? Коли ми з друзями граємося обережно на природі, не засмічуємо її, коли катаємось на велосипеді, який не забруднює наше повітря. Природа радіє, коли навкруги нас чисто, чиста річка, чиста травичка. Коли люди висаджують квіти, дерева, коли ніхто не ображає тварин. Коли чисте море, чиста ріка. І діти тоді щасливі, і природа наша радіє. Але, малята, буває так, що природа наша сумує. Що ж її засмучує? Подивіться на малюнок. Так, пожежа – це дуже неприємно для природи, бо гинуть тварини, дерева. Природа засмучує те, що дерева вирубуються. Коли люди відпочивають, а після себе не прибирають сміття. Коли заводи забруднюють повітря. Коли люди забруднюють море, океани, річки, парки, ліси. Все це сміття, воно неприємне для нашої природи, і вона сумує, коли ображають тварин. Малята, давайте ніколи не будемо робити цих справ, щоб наша природа ніколи не сумувала, а тільки раділа.